Вільні слова. Авантюристи прокачали мить і вирішили, час їх вічний, бо можна все продати і купити, бо все в оцінці тіла. Але бездушність темна так захотіла вічно жити, що обкрадає час всесвітній, щоб все схопити, все забрати, війною зруйнувати все найкраще. А люди піддаються, мов раби знекровлені, яким себе вже не нести. Вже краще людей у провалля злоби занести.